Вироджене Євробачення. Чи така культура нам потрібна? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, Євробачення, яке зараз триває. Я за ним не слідкую вже багато років, власне, через те, що давним-давно побачив ті тренди, які продовжують реалізовуватися. Проте цього разу я змушений був переглянути виступаючих. Переглянути через те, що частина моїх друзів, і віртуальних, і реальних друзів написали свої коментарі з приводу Євробачення. Ну і, власне, це спонукало мене до перегляду того, а хто ж виступає, а які цінності вони несуть і так далі. Не несуть вони ніяких цінностей за рідкісними винятками. Але, власне, я змушений був сісти і просто проклацати, продивитися, хто які країни представляє, хто про що співає, що говорить, і так далі і тому подібне. І такої деморалізації, тотальної деморалізації, яку нам нав'язують, я, чесно кажучи, не очікував. Я розумів, що ці тренди виродженості, отих антицінностей, які нам постійно вкладають в голову, що вони раніше чи пізніше мають привести до чогось саме такого. Але що це буде настільки швидко, що вже в дві тисячі двадцять четвертому році там кількість нормальних людей, які представлені на Євробачення, буде м- знаходитись в межах статистичної похибки, назвемо це так. Ну, такого я не очікував. Гомосексуалісти, нетрадиційна орієнтація, небінарні особистості, люди з якимось вадами, з якимось дефектами, якийсь там не, не одяг, а я навіть не знаю, що, як назвати ті костюми. Це, це просто треш. Та й знову ж таки, навіть вживання самого слова треш – це насправді ще один із інструментів розкладання культури через розкладання мови. Це просто жах якийсь. Це сюрреалізм, це те, що здавалося б немислимим, якби не було фактом. Нас абсолютно вперто, цілеспрямовано, системно відводять від ціннісних категорій. В основі всіх процесів, вироджених процесів, які відбуваються в суспільстві, лежить деморалізація. І існують певні дуже потужні геополітичні сили, які системно займаються деморалізацією людей. Їм потрібно народи світу зробити натовпом. Через те для цього треба знищити, розмити, залучити до себе природну еліту тих народів, когось купити, когось можна вбити, ще багато чого можна зробити. А на рівні духовному, на рівні культурному треба людей опустити до максимально тваринного рівня. Треба зробити такий безпросвітний плебс, люмпен, для якого духовність, культура це буде чимось таким, знаєте, міфічним. Тут насправді напрошується повна аналогія з Радянським Союзом. Там же ж була певна культура, Ага, духовність в атеїстичній державі. Ну, але ж була культура, оці всі соціалістичні плакати, оці всі е, безформені з грубими рисами пам'ятники, які, на щастя, ми зараз починаємо зносити, чи точніше вже продовжуємо, але ще не до кінця. Ну, нам цю спадщину від себе відсікти треба, але святе місце порожнім не буває. Насправді, те, про що я зараз кажу, це інші рівні війни. От в нас вся увага воїн зосереджена на фізичному рівні війни, який є дуже зрозумілим, очевидним, який дуже болючий, лиються ріки української крові. Але це найнижчий рівень війни. Зараз вже багато хто говорить про інформаційний рівень війни. Хтось починає говорити про економічний рівень війни. Коли в нас за безцінь викрадають, викрали і зараз продовжують викрадати наше національне багатство. Це хіба не війна? Коли нас зробили бідними і як наслідок ми стали слабкими, і напад Московії став можливим. Це хіба не прояв тої самої війни? Чи коли нас роззброювали? Але оці всі негативні явища, які я перелічую, вони стають можливими тоді, коли відбувається деморалізація людей. Коли люди втрачають мораль, втрачають духовні орієнтири, втрачають цінності. І от завдання таких шоу, як Євробачення, це якраз і є втрата цінностей, розмивання культури, знищення духовності. Як наслідок, народи мають стати натовпом, а національні держави мають бути демонтовані. Нам дуже багато технологій використовують для того, щоб зруйнувати національні держави і розказують, держава – це просто сервіс, там ще щось, ще щось. Ну, звичайно, просто сервіс. Так, от в умовах війни особливо зрозуміло, що це просто сервіс. Ну, знову ж таки, нам апелюють до теперішнього держави, до теперішньої держави, до тих, хто знаходиться при кориті. Але а, я не про це хочу говорити в сьогоднішньому відео. Насправді такі результати Євробачення, такі результати того, що нам називають сучасним мистецтвом, отих дебільних насправді якихось художників, того, що в шоу-бізнесі популяризують тільки певну категорію там людей, співаків там і так далі. Ти маєш показати, що ти свій, популяризовувати там фемінізм, Л Г Б Т, Б Л М, там ще щось, ще щось, ще щось. От тоді ти будеш свій, і тоді тебе піднімають. Це ж все не просто так. Це наслідки культурної революції. І якщо говорити про аналогію з Радянським Союзом, де там панував марксизм-ленінізм, то зараз на Заході національно-консервативні сили всіх країн Заходу говорять про так званий неомарксизм. Цей неомарксизм має місце в плані економіки в багатьох державах світу, включаючи Сполучені Штати Америки.
Але цей неомарксизм має місце і на рівні світогляду, на рівні духовності, на рівні культури. Це вищі рівні війни. І на цих рівнях людей напомповують отакими виродженими явищами, виродженими дійствами з розряду там того ж самого Євробачення. Це насправді повний абсурд, це зрештою гидко, якщо ти просто збоку абсолютно випадково глянеш на ті картинки, на той одяг, на ці всі небінарні особистості, які зранку прокидаються і вирішують, чи бути сьогодні тумбочкою, чи квіточкою, чи ще кимось. І тут мова навіть не про те, що їх треба там засуджувати, там ще щось. Ні, ну тобто те, чим ти вдома займаєшся в себе там під одіялом, це виключно твоя особиста справа. Тут мова йде про те, що нам ту всю виродженість популяризують. А з допомогою таких інструментів нам ненормальність показують як норму. Вона від того не може стати нормою, але в рамках світогляду широких народних мас відбувається деморалізація. Ну, може і справді, а хай так і буде, ну а що, подивіться, а всі ж дивляться і так далі. І от тут дуже важливе є питання. Я не просто так наголошую, що це вищі рівні війни. Яка культура нам потрібна? От така культура, як виступає на Євробаченні? Правда? Чи, можливо, щось ближче до нашого, до традиційного? І нехай навіть не будемо брати там пророка Шевченка, ще когось, ну візьмемо Володимира Івасюка, його пісенність, чи голос Квітки Цісик, чи речі з такого розряду. Що є культурою? Оце Євробачення? Оце тотально вироджене щось? Чи те, про що я кажу? До чого ми маємо тяжіти? З нашим найдревнішим в світі мелосом, який саме праукраїнський мелос лежить в основі європейської мелодики, ми не можемо і не повинні тяжіти до тих вироджених речей, які нам нав'язують. Проте нас вперто заставляють обирати. Вибирай або московський мір, вони кажуть, руський мір, але назву Русь вони вкрали в нас, разом з нашими цінностями, на яких паразитують, і зрештою з нашою культурою і духовністю. Або оце Совок два нуль на теренах колишнього Радянського Союзу, або Євросовок. А якщо ми не хочемо ні одного, ні іншого? І я знаю, що нас мільйони. І я знаю, що десятки мільйонів європейців не хочуть такого. Національно-консервативні сили в Європейському Союзі, в Британії, в Сполучених Штатах Америки, вони стоять на іншій ціннісній платформі. Ця ціннісна платформа ближча до нас. І вона для нас більш прийнятна.
Ось такий, власне, мій коментар. Вже на завершення додам таку одну річ. Тему культурної революції, так званої культурної революції, яка деморалізує сотні мільйонів людей, і яка в кінці кінців повинна зруйнувати національні держави через трансформацію народів в безликі натовпи, назву це так. Її започаткували дуже потужно, дуже системно, глибоко продумано. Тут потрібно глибше копати і в тому напрямку, що таке так звана франкфуртська школа і так далі. Я думаю, що я буду знімати окремі відео про це, але ці теми досить складні, і тому я прошу вас про зворотній зв'язок. Ваші запитання, пропозиції, якісь окремі деталі, які б ви хотіли, щоб я висвітив. Це дуже важливо. По-перше, в таких відео дійсно надзвичайно важливо відчувати зворотній зв'язок, що людям потрібно те, що ти говориш. Тому що це не розраховано на широкі народні маси, які, на превеликий жаль, доведені до такого рівня, в якому, власне, вони зараз знаходяться. Але бачити однодумців – це, це надважливо. Ну і з іншого боку, якщо ви будете писати свої коментарі, вподобувати, поширювати, ви в такий спосіб допомагаєте нам перейти через інформаційну блокаду. Нас системно блокують, там на відео скаржаться, коментарі відключають, ще щось, для того, щоб якомога менша кількість українців бачили правдиву інформацію. Тому, якщо ви будете вподобувати, коментувати, поширювати, ви допоможете пробивати нам інформаційну блокаду. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху «Українська сила», розділяйте наші погляди і цінності, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.